Тваринний світ живе за жорсткими законами конкуренції, ієрархії, підпорядкування та домінування. Боротьба за виживання, де перемагає найсильніший. Це програма, яку вони не можуть змінити. У тварин такий формат дозволяє забезпечити виживання виду. Сьогодні ми, люди, також живемо за законами тваринного світу. Ми експлуатуємо і використовуємо одне одного. У нашому випадку це не принесло щастя і процвітання. Навпаки, такий споживацький формат поставив на межу виживання все людство. Але людина – це не тварина, це дух, який прагне до безмежної свободи. На відміну від тварин, у нас, людей, є право вибору, і ми можемо вибирати, як нам жити. Ми здатні змінити все. Сьогодні головна проблема людства у розрізненості. Об'єднавшись, ми впораємося з будь-якими труднощами та подолаємо всі кризи. Які перспективи відкриються перед об'єднаним людством? Що таке істинне єднання? Як еволюційним шляхом вийти на новий етап розвитку нашої цивілізації? Дивіться тринадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року «Калейдоскоп фактів. Феномен єднання». Ініційовано учасниками міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» зі Словаччини та Чехії.